У цьому відео ми розглянемо десять правил, які успішні люди впроваджують у своє повсякденне життя. Ці прості, але ефективні принципи допоможуть вам змінити своє мислення, набути корисних звичок і відкрити нові горизонти на шляху до успіху. Пориньте у світ філософії та натхнення разом з нами. Що таке успіх? Зенон з Кітії колись сказав: успіх – це не результат випадковості, а плід нашої волі. Успіх починається з нашого розуміння, що означає бути успішним. Для когось це багатство, для іншого – мир у душі. Саме тому важливо визначити, що успіх означає саме для вас. Слухайте себе, свої цінності і зрозумійте, що шлях до успіху – це не гонитва за матеріальним, а гармонія з собою. Залиш коментар під відео, поділися своїм розумінням успіху. Візьміть на себе відповідальність. Марк Аврелій у своїх роздумах наголошував на важливості взяття відповідальності за власне життя. Наше життя – це те, що ми робимо з ним. Успішні люди знають, що вони є архітекторами свого майбутнього. Перестаньте звинувачувати обставини або інших людей. Візьміть на себе відповідальність за свої дії, рішення та їх наслідки. Ваша доля у ваших руках, і тільки ви можете змінити її на краще. Планування часу та пріоритети. Епіктет говорив: якщо ви не будете керувати часом, він керуватиме вами. Успішні люди ретельно планують свій час, встановлюючи пріоритети. Планування дозволяє зосередитися на важливому, а не на терміновому. Складіть список своїх цілей і завдань, розділіть їх на короткострокові та довгострокові і рухайтеся до них крок за кроком. Підпишись на канал, щоб отримувати більше корисних порад щодо ефективного планування часу. Саморозвиток та навчання. Сенека вважав, що життя – це постійне навчання. Успішні люди не припиняють навчатися, навіть коли досягають вершин. Вони читають книги, спілкуються з мудрими людьми, шукають нові знання. Розвиток – це безперервний процес. Будьте відкритими до нових ідей, навичок та досвіду. Саме через навчання ми стаємо кращими версіями себе. Подолання страху та сумнівів. Зенон казав, страх є лише думкою про можливу втрату. Страх і сумніви – це те, що утримує багатьох від досягнення своїх цілей. Успішні люди вміють долати страх, бачачи його як можливість для зростання. Вийдіть із зони комфорту, спробуйте те, що лякає вас, і ви побачите, як багато ви здатні досягти. Залиш коментар під відео, розкажи, як ти подолав свої страхи.
Сила позитивного мислення. Марк Аврелій писав: «Наше життя – це відображення наших думок. Позитивне мислення притягує позитивні результати. Успішні люди бачать можливості там, де інші бачать проблеми. Змініть свій погляд на ситуації. Фокусуйтеся на вирішенні, а не на проблемі. Вірте у свої сили та здібності. Підтримай наш канал, підписавшись, щоб отримати більше натхнення. Будьте наполегливими. Сенека говорив: дорога з'являється під ногами тих, хто йде. Наполегливість – це здатність продовжувати рух навіть тоді, коли здається, що все йде не так. Успішні люди ніколи не здаються після першої невдачі. Вони наполегливо рухаються вперед, незважаючи на перешкоди. Кожна помилка – це можливість навчитися та стати сильнішим. Вміння відпочивати. Епіктет підкреслював, відпочинок – це не марнотратство, а необхідність. Важливо не лише працювати, а й вміти відпочивати. Відновлення сил – це частина успіху. Відпочинок допомагає оновити розум, покращує продуктивність і запобігає вигоранню. Знайдіть час для себе, насолоджуйтесь життям і не забувайте про баланс між роботою та відпочинком. Мистецтво самоконтролю. Марк Аврелій вчив: перемога над собою – найвища перемога. Успішні люди володіють мистецтвом самоконтролю. Вони вміють контролювати свої емоції, бажання та імпульси. Вони знають, коли сказати «ні» і як залишатися вірними своїм цілям, незважаючи на спокуси. Розвивайте в собі силу волі, і ви зможете досягти будь-яких вершин. Залиш свій відгук, як ти розвиваєш самоконтроль у своєму житті. Важливість вдячності. Сенека говорив, вдячність – це мати всіх чеснот. Вміння бути вдячним за те, що маєш, відкриває двері для ще більшого. Успішні люди цінують кожен момент, кожну можливість, кожен урок. Вони розуміють, що вдячність притягує ще більше благословень. Кожного дня знаходьте причини для вдячності, і ваше життя зміниться на краще.